На Верховинщині впродовж 2 днів тривав гуцульський бізнес-форум. Сюди з'їхалися підприємці з усієї України, аби продемонструвати напрацьоване та обговорити перспективи розвитку бізнесу, який можна втілювати в життя саме тут. Детальніше далі у сюжеті.
Верховинці зробили чергову спробу привернути до своїх багатств увагу інвесторів. Це їм частково вдалося, адже участь
По результатах бізнес-форуму будуть попередньо підписані протоколи намірів про співпрацю. І це дасть поштовх Гуцульщині, Гуцульському краю до нового розвитку, до нових починань і звершень. І все-таки я думаю, що на Верховинський район буде більше звертати увагу влада як обласна, влада керівництва вищестояча наша, київська, тому що Верховинський район є самобутній, самодостатній. Трошки потрібно Верховинському районі. Це невеличких інвестицій і будівництво інфраструктури, будівництво доріг.
На бізнес-форумі працювало 5 тематичних секцій: гірське лісове господарство, сільський зелений туризм, гірське лісове господарство, декоративно-прикладне мистецтво і національний природний парк Верховинський. У кожній з цих сфер, кажуть горяни, вже є неабиякі надбання, які, власне, можна презентувати широким інвестиційним верствам.
Виготовлення молочної продукції, показати, як цю продукцію виготовляли 200-300 років назад наші предки, а також розвиток зеленого туризму, тобто агротуризм, тобто туризм приближений до сільського господарства. Для цього є інфраструктура, побудована дорога, для того, щоб люди могли під'їхати легковим транспортом і подивитися, як ведеться сільське господарство.
Ще одна галузь, яка набирає обертів протягом останнього часу, це сільський зелений туризм. Протягом літнього періоду туристів на Верховинщині побувало у рази більше, ніж раніше. Утім, межі для вдосконалення безмежні, кажуть фахівці. Відтак, аби продовжувати бути, як то кажуть, у плюсах, потрібно максимальніше задовільняти потребу туристів.
Потрібно більше розвивати наш край. Розвивати чим? От так як сьогодні, наприклад, виїзд на полонину, де люди можуть скуштувати і побачити екологічно чисту продукцію. Потрібно, щоб цього було побільше. Також потрібно людей більше задіювати музеями, щоб відкривалося більше музеїв, більше їм предоставляти кухню, банош, вареники на пару.
Загалом учасники бізнес-форуму мали можливість ознайомитися з презентаціями інвестиційних пропозицій. Ймовірно, що наступного року форум матиме продовження і відбуватиметься в рамках відзначення популярного серед прикарпатців полонинського літа.